Сьогодні вже третя виставка, яка з початку повномасштабного вторгнення демонструється на Софіївській площі. Перша була відкрита в більш меншому форматі «Азов Янголи Маріуполя». Це саме про оборонців Маріуполя. Вона відкрилась в двадцять другому році, чотирнадцятого жовтня. Це вже третя. Вона вже тут більше трьохсот воїнів представлено. Це і захисники Маріуполя, полк Азов, це і дванадцята бригада, хлопці, які вже, надихнувшись подвигом оборонців Маріуполя, пішли на захист батьківщини, дуже молоді. Це і третя штурмова бригада, С С О Азов, тобто це бійці Азову, ветерани, які захищали Київщину, це і хлопці з Іловайська, які загинули в Іловайському котлу, добробати. Хочеться розповідати світу, Україні, столиці про цих неймовірних бійців, щоб ці, всі побачили рік їхнього народження і яке яскраве в них життя, як вони боролися за цю, за нашу батьківщину, за нашу незалежність. Ми розповідаємо про теракт в Оленівці, ми розповідаємо про місію, коли побратими летіли на допомогу в оточене місто гелікоптерами, теракт в Оленівці. Ну, тобто це про перебіг війни, про те, які були міста квітучі, Бахмут, Ірпінь, Маріуполь, які вони були, були квітучі до повномасштабного вторгнення і як вони виглядають розрушеними повністю зараз. Хочеться нагадувати ціну нашого життя сьогоднішнього.
Скажіть, будь ласка, чим сьогодні особисто для вас важлива ця виставка?
Ви знаєте, нашого сина, який загинув у Маріуполі, тіла до сих пор немає. І це єдині місця, куди ми можемо прийти і віддати шану. Це виставки, які організовує громадська організація, і прапорці на Майдані. Я думаю, що це не тільки батькам важливо і родичам важливо, це важливо всій Україні бути сьогодні на цій виставці, віддати шану нашим воїнам, молитися за воїнів, які нас захищають зараз, щоб їм Бог дав життя. Так що о, це те, що я можу вам сказати на сьогодні.
Скажіть, будь ласка, а яка а, проблема чи яка причина, щоб повернути тіло додому?
Я думаю, російська сторона не віддає навіть загиблих героїв.
Скажіть, будь ласка, чим сьогодні для вас важлива ця виставка?
Ой, навіть не знаю, ви будете тримати. Ну, по-перше, тут загиблі мого сина, син, мої побратими мого сина. Пам'ять, мабуть, саме основне пам'ять, зустрічі з мамами, з якими не бачилися. Ну, і ми маємо пам'ятати, яка ціна нашого життя, це саме головне, мабуть. Бо якщо ми будемо забувати за тих, хто за нас поклав життя, то це не буде варте нічого.
Мінфін, Радій. Кожен з вас вісімдесят шість днів Маріуполя тривав криваву оборону. За наказом керівництва вийшли для збереження життя до полону. Кучерявий, Раса, Фірст, Адам. Вибух у Оленівці життя у вас забрав так підступно серед ночі. Лиш закривши міцно очі, страту кляті злодії вчинили. Сон нічний на вічний сон перетворили. Вій, студент, ковбой, кадет, броня. Є у всіх у вас сім'я, в когось з них не стала тата. Ну, а хтось не встиг ним стати. Хауб, Матрос, Васильович, Нур. Не віриться. Вже рік трагедії минув, згадаємо кожен позивний і кожну світлу душу. Перемогти і вистояти в цій війні ми мусим за Брайана, Гарета, Електрика, Гриню. Боротись за кожного, боротись за Україну. Кіпіш, Космос, Дангер, Джонсон, Лофт. Ось що значить справжній патріот. Відтепер назавжди у строю. З неба теж допомагають у бою понад п'ятдесят янголів полку Азов. Вічна пам'ять. Воскресніть знов.
Ну что, всем привет из Мариуполя. Держимся, победа будет за нами. Слава Украине!